26 квітня 1986 рік. Трагічна дата, яка назавжди залишилася в пам'яті людства – катастрофа на ЧАЕС. Вихованці арт-гуртка «Сонечко» при БФ «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами разом із своїм керівником Гевко Галиною провели тематичний захід, на якому хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, які, жертвуючи собою, виконували свій громадський обов'язок. Наслідки лиха були жахливими, і до сьогодні ми відчуваємо біль та горе, завдані людям та довкіллю. Діти кілька занять готувались, малювали, опрацьовували свої творчі роботи, а саме Заяць Оксанка, Горшинська Ганнуся, Гадевич Оленка, Стельмах Віктор, Ратишин Дмитро, Борисяк Марта, Коперчовський Тарас, Величко Василь. Вони присвятили свою творчу працю 30-й річниці Чорнобильської катастрофи.